Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора вам. Ми тут справді з Богданом працюємо, повертаємося туди, де є, з Богданом Кутєповим повертаємося туди, звісно, де є хоч якийсь зв'язок, щоб передавати інформацію. Але за ці дні проїхали, в принципі, оцю територію, де ну, найближче, яка до лінії фронту, тут вже про перемир'я не йдеться, справді там, ну, зокрема, вчора так справді не змогли вийти на зв'язок з під Донецького, з Донеччини, але нині були, зокрема, в Трьохізбенці і в Кряківці. Це от такий регіон на схід від Луганська, на захід від Луганська, там, де Кримське, там, де Слов'яносербськ, який вже не контролюється українськими військами, українською владою. І, власне, це ті міста, де справді одна з найскладніших містечка і селища, там найгірше, де одна з найскладніших ситуацій. Я так розумію, що ви хочете, тобто, щоб я одразу там розповіла, можливо, також будете показувати те відео, яке ми зняли.
Вже показуємо, так.
Для того, щоб зрозуміти, то насправді вже можна говорити, що точно, що ситуація справді є певна ескалація, і це зовсім інше, ніж те, що, наприклад, було місяць тому. Хоча ну, обстріли фактично лунають, вони десь після обіду, як починаються, то до ранку це постійний обстріл ведеться, а ми можемо сказати, так, є обстріл з того боку, звісно, є вогонь у відповідь. І навіть зранку весь час все одно продовжується там час від часу удари. Тобто ми точно знаємо, ми були так само з військовими, що принаймні там точно застосовуються гради. Ми, власне, ну, можна було побачити навіть, як випускається цей снаряд за тим, як це відбувається. Але насправді людей багато залишається в цих населених пунктах, ну, чимало народу. Це і старі люди, зокрема, ну, насамперед, це старі люди, яким немає куди діватися, в яких, можливо, або немає дітей, або діти десь далеко. Але так само і молоді люди, і ті просто, хто не мають родичів чи коштів для того, щоб виїхати. І так само ми можемо показати, там, да, показували, там справді є собор, і все одно ж працюють якось школи, хоча люди якимось чином ходять туди, є лікарня, в магазинах можна зрозуміти, що дуже складно зараз складно доїжджати, тому там обмежений якийсь набір продуктів, який є.
Порожньо, так?
Звісно, складна така ситуація. Ну і важливо також сказати, що, наприклад, останні 2 дні не було світла, але Є певні підрозділи, це не тільки, ну, зокрема, і під керівництвом армії, коли допомагають привезти електриків, які там відновлюють енергію, потім за кілька днів відбувається обстріл, знову немає енергії, а в цьому місці там так само все, в Трьохізбенці, в цьому селищі, все залежить також і від того, що якщо немає електроенергії, то немає і води. Ну і газу вже там, газопровід там пошкоджений вже більше місяця. В такі морози, звісно, це вже не мінус 26, але взимку це все ситуація стає ще скрутнішою, ну, в цьому регіоні. І я також зараз попрошу також показати шматочок відео. Нам довелося бути в селищі Кряківка, це трохи подалі Трьохізбенки. Туди мало доїжджають і допомоги, і, ну, як сказати, куди далі, то там, звісно, гірша ситуація. І там так само можна просто побачити, от в цьому випадку було так, що ми зайшли у двір до людей десь через години-півтори після того, як в двір втрапив снаряд. І я думаю, ви самі можете побачити, як, ну, чим це було. На щастя, от в цьому випадку ніхто не загинув саме сьогодні, хоча там тиждень тому були втрати серед населення. Але самі можете побачити, як це є, а ми далі потім ще розкажемо про ті складнощі, які виникають з новими правилами перетину кордону. А поки подивіться, як от люди живуть от в цьому дуже далекому селищі.
Вот, снимай. Вот, вот смотри, что понатворило человеку. Где жить? Окна повылетали, дом разбило на. Вот что надо снимать. И вон он, вот посеред двора взорвалось.
И он же как раз это.
Я пускай не снимаю, да, вот он где стоит, как раз ворот.
Здрасте.
Да что же за под старость лет остаемся без ничего? А как это жить дальше?
И он же все до единого стекла повыскакивали здесь, а там так аж и это, снаряды, и фундамент разбили. Сегодня, вот недавно.
Да только сейчас оно все случилось. И как
Недавно.
Когда?
еще я в хате не осталась.
Вот это окна вы имеете в виду?
Окна и вот это. И он же всю крышу разбил, и туда, там же и в комнате все же разбито.
Да все стекла, все, он что деревья. Ничего, пошлите посмотрим.
Да окна все побиты. Газа нет у них.
Видишь, це видиш, чорне, оце чорне. Це, тобто, попіл, бачиш, свіжий на снігу. Від того, що погоріло.
Ужас.
Не разорвавшихся нигде нету.
Что ж, мы же уже старые, мы прожили ту войну, а мы заслужили, дети войны, что себе.
Ну, такі от невтішні кадри, Наталю, так.
Так, ну і власне це от така щоденна річ, вона буквально от щодня те саме вже, ну, і взимку, і останні півроку, але особливо от останні 2 тижні, якщо ми ще зважимо, що немає там світла і води, яке там час від часу все ж таки там працюють, я маю на увазі, якось організовують якусь допомогу.
Угу.
Норвезькі волонтери з Норвегії привозять дрова, ну, тобто забезпечують дровами. Ще, ну, тобто хтось, дуже багато насправді саме закордонних організацій, чи то польських, чи то чеських, які частково, ну, передають харчі, які інколи привозять волонтери, інколи і українські військові, бо туди складно доступна територія.
Христя Бондаренко, а ти теж мала ж їхати в АТО десь днями?
Мала їхати, бачиш? Не поїхала. Поїду наступного тижня.
Але я також скажу, що ну, таке ставлення, ну, маємо також сказати, що в чому, щоб там не відбувалося, звісно, винуватять місцеві жителі українську владу, військових, які там розквартировані, тобто всі розмови про те, що це там завдаються удари з боку неконтрольованої території, зі сторони сепаратистів. Для них це завжди пояснення про те, що а якби ж не було тут армії, то ми би жили спокійніше. Ну, тобто це, хоча ми спілкувалися, ну, тобто з різними людьми, не всі є там люди агресивні, не всі, тобто з багатьма доводиться говорити, що нормальна ситуація. Хоча, от коли запитуєш, то розумієш, що справді вони кажуть, що навіть якщо не вірять, все одно йде винятково російське телебачення, ну, коли є світло. І все одно ситуація не дуже проста, бо, наприклад, в Трьохізбенці, з іншого боку, в сусідньому місті Слов'яно-Сербську, який знаходиться на іншій, на підконтрольній території, знаходиться психоневрологічний диспансер, де ми там телефоном зв'язувалися до цього, де ще там кілька сотень залишається хворих, і люди фактично то відрізані там про якусь евакуацію. Ми навіть говорили з військовими, в принципі, евакуації офіційної ніколи не було, і люди мають там, ходять з Трьохізбенки туди працювати до цих психічно хворих. Але зараз, яка є нагальна ситуація, все ж таки з 21 січня остаточно, тобто будуть вимагати пропуски для того, щоб люди пересувалися з непідконтрольної території, приїжджали і навпаки. І ситуація така, що спочатку ввели цей режим пропусків з 11 січня, але пропусків ще ніхто не друкував, їх ще навіть не привезли бланки для них. Треба замовляти ці пропуски в Старобільську, їхати до Старобільська з таких сіл там понад 60 кілометрів, і транспорт не дуже той ходить. Подати документи, після того якийсь час буде розглядатися така заявка, і після того буде тільки, ну, наприклад, на тій території, тому секторі, де ми були, всього ж буде 7 таких проходів, а от на цій частині Луганщини буде в станиці Луганській, що ближче до російського кордону, і близько Золотого Гірського, це біля Попасної, там, де Лисичанськ. І виходить, якщо за правилами, які вводяться, людям, я не знаю, як це має працювати, людям з Трьохізбенки, які мають десь там бути, бо всі мають родичів з іншого боку чи навпаки, треба їхати в Старобільськ за 60 там кілометрів, подавати ці довідки для того, щоб їм давали дозволи.
Угу.
Як це все працюватиме? Це, звісно, ну, тут є певні нарікання із багатьох сторін, що, я ж кажу, з 21-го починається цей режим, а бланків ще досі, в принципі, немає. І з'ясувати, от ми там спілкуємося з людьми, бо ми маємо доступ як журналісти, і вони нам можуть пояснити, куди треба йти, в яке управління, але для такого населення, яке не зовсім знає, яке не має інформації, це, звісно, буде дуже складна ситуація, бо навіть, ну, пояснюють, навіть військові пояснюють, що там в тих самих адміністраціях, ну, дуже багато людей справді виїхало, і таких розірваних сімей залишилося дуже багато. І, ну, то це міста, містечка і селища фактично знаходяться на, тобто там можна пішки дійти, і там, якщо десь немає мосту чи щось, ну, тобто там, де є міст, чи не можна пройти, люди пішки ходять, а зараз на всю цю територію, принаймні на Луганщині, буде два контрольних пункти. Також багато людей все одно зараз, ну, то хоча це пересування є, бо це єдиний інколи спосіб, та, ми знаємо от зараз тут, що будемо зараз знімати, так, сподіваємося, вночі, бо автобуси, знаємо, що ходять там, ну, якісь самоорганізовані, наприклад, Старобільська в Луганськ, зокрема тому, що в Старобільськ приїжджає велика кількість людей з непідконтрольної з непідконтрольної території, щоб владнати справи з документами. Чи це переоформити пенсії, оформити пенсії, чи може, наприклад, якісь документи, ну, принаймні подати цю заявку на цей дозвіл. І от там в 4-й ранку відходить цей автобус. Я також скажу, що, ну, дуже багато блокпостів і, в принципі, після другої, третьої години взагалі то не радять пересуватися, тому що може бути обстріл, ну, тобто не всюди, звісно, але от після все, що потрібно зробити, це треба до 4-ї години встигнути якось вже повернутися в своє місто.
Угу.
Тому от організаційно це треба слідкувати з наступного тижня, як взагалі це відбуватиметься.
Я зрозуміла. Дякую насправді тобі, Наталю, за такий от розлогий репортаж.